Всім привіт, ви на каналі Даніель Аквадентіст Юа. І сьогодні я буду будувати Патріка Стара в Minecraft. Так, я одразу ліжко поставлю, мабуть, щоб потім не ставити. Бо, ну, ніччю буде дуже важко все робити, всяке таке. Дивіться, робимо такі от штуки, як ноги звичайні. І потім ми маємо ось тут. Потім зараз робимо отак, так само. Тільки трошечки бі. Ну, з цих штучок до цих. Далі робимо таку велику палку. Це буде така палка, щоб ноги трималися, як у Патріка. І другу робимо так само. Таку паличку. Зараз. Так, скільки тут блоків? Так. Ага. І робимо таку саму паличку із стількох блоків. Блоків я нарахувала там сім. В одній такій паличці сім блоків. Я вам кажу, щоб якщо ви будували, то це якраз іду, щоб ви будували Патріка Стара. А, знали, скільки блоків робити. І у вас все вийшло. Дивіться. Далі робимо таку ж саму ногу. І ставте лайки, підписуйтесь, якщо любите Україну. Я вже поставила лайк і підписався, бо люблю Україну. Як, якщо хтось не поставить лайк, тоді, значить, <laughs> не любить Україну. Так. А, далі робимо такі от штуки. Що щось я зробив не так. Ось так. А, далі робимо такі самі палички на сім блоків. Ось так. І таку ж саму паличку на сім блоків. І якщо ви думаєте, що от як я будую всякі речі в Minecraft, я це дивлюсь в Ютубі. Ні, на жаль, ви помиляєтесь, я сам це роблю і сам придумую, як щось робити. Просто придумую, щоб було прикольно. А ще я не дивлюся, тому що навіщо це робити, якщо можна самому подумати і зробити так. Я не кажу те, що не треба дивитись, просто от я кажу те, що я не дивлюсь в Ютубі, от це. Я сам просто беру і придумаю. Оце прикольно придумувати. І виходить прикольно, до речі, ж теж. Але я не кажу те, що не треба це відео дивитися. Кажу те, що от прикольно самому придумати.
Ну, я от. Коротше, я вам просто хочу сказати, що я не подивився в Ютубі, як робити Патріка, я сам все придумав. Так, далі ми будуємо ось ці от шорти Патріка. Прикольні, до речі. Я вже дещо задумав трохи. Треба буде коричневий колір. Але це не для шорт, це для іншого <laughs> трохи. Я дещо задумав. Прикольно. Так. Так. Далі робимо таку ж саму штуку, як там. Тобто на три блоки ось так. Як я треба робити. І далі зробити отаку от штучку. І ви, в принципі, можете робити її за якою довжиною, але треба, щоб там було рівне число. Тобто не от, тобто там не, наприклад, не три, не п'ять, це не рівні числа. Тобто там, наприклад, о, ну, не знаю, якщо це одиниці, то ці, наприклад, чотири, шість. Ну, коротше, як хочете, але треба, щоб о, вони були рівними, щоб не було там помилок. Тоді от все вийде. Все вийде, якщо так зробити. Так. Фух, ну і дуже погано видно в темряві, але там трохи зараз побудую і буду спати. Тому що, ну, не знаю, дуже погано видно у темряві. І ще в мене яскравість невелика, щоб телефон не розряджався, я зробив сам, захотів. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так. Треба далі робити такий самий стовп, тобто такі три блоки і стовп. От два, і на третій отакий, отакий от стовп треба робити. Як цей. О, прикольно. Але треба, мабуть, зрубати цей блок. Все одно якось нерівно виглядає. Зараз треба порахувати, мабуть. Я не знаю. Зараз порахую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А на цьому стовпу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, В смысле вісім? Ну тут же десять має бути. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Да, десять. Щось неправильно порахував, вісім сказав. Так. Далі. Треба, мабуть, вже реально лягти спати. Мені оцей от кріпер не буде заважати, він мене не зможе вбити. Ось так. Я деякий сюрприз вам підготував у кінці. От навіщо мені коричневий бетон, дізнаєтеся потім. І, до речі, от все, що я будую в Minecraft, я роблю бетоном, бо він дуже яскравий. Він прям такий яскравий. Я от Патріка теж роблю зараз бетоном і рожевим, і фіолетовим. І зараз я скажу, який бетон потрібен, щоб зробити Патріка, як я. А, рожевий бетон, чорний бетон, фіолетовий бетон, салатовий бетон та білий бетон. А ще коричневий бетон, якщо хочете. Я, ну, якщо хочете зробити її прикольно, я вам покажу чому. І ще скло треба, якщо хочете зробити так, ну, щоб було <laughs> прикольно трохи. Мені, от мені, якщо чесно, сподобалось, як я це роблю, що навіщо коричневий колір, мені сподобалось. Тобто я, я не дивився, я сам подумав, коричневий колір треба і скло. <laughs> Я так одразу не розкалюсь. Так, що далі робимо от цим рожевим бетоном чотири блоки вверх і знову такі от закакуляни. Тобто такі от, ну, ви зрозуміли, да. Я просто не можу пояснити, я не знаю, як це пояснити. Такі от закакуляни і ламаємо знизу блок. Щоб було прям, не знаю, прикольно. Щоб було як якийсь трикутник Патріка. Я не знаю, як це пояснити. Серйозно, жесть. Фух. Блін, а прикольно Патріка будувати. Я вперше це роблю. Будую Патріка. Це щось новеньке. Так, далі робимо знову так само чотири блоки і такі от закакуліни, знизу маємо блок. Ще одна закакуліна. І так, ось тут треба зламати. Напевно. Я не знаю. Потім подивимося зараз. Побудуємо. Будуємо. Так, ось так. І. Ні, не треба було ламати, лише от саме верхній треба було зламати. О, прикольний Патрік.
Шорти маленькі. І Патрік великий, а шорти маленькі. Щось я не подумав якось. Так, гаразд. Так, зараз будемо робити йому найголовніше, і це руки. Я не кажу, що руки найголовніше, я просто кажу, що руки найголовніше, бо там якраз нам знадобиться коричневий колір та скло. Тому що я, я таку прикольну штуку зроблю. Якщо думаєте, навіщо мені щит, то я просто взяв собі. <laughs> Просто так. Ну, знову робимо такі от закакуліни. Я не знаю, як це реально пояснити, це дуже дивно пояснювати. Реально якісь закакуліни я роблю, але потім виходить прикольно з цих закакулін. А коли ми розфарбуємо Патріка, буде взагалі круто. Я вже це собі уявив трохи. Так, дивіться. Ну, мені подобається. Я думаю, що от уже досить. Тепер робимо зворотні руки, щоб, ну, коротше, зворотні руки робимо. Мені здається. Уже можна. Так. А, до речі. До речі, до речі, речі. А от ці от закакуліни для рук треба робити десять блоків. Ну, якщо вам здається, що це не дуже красиво, то тоді можете робити стільки блоків, скільки вам хочеться. Ну, мені якраз підходить десять блоків, як бачите. Якщо за кого Патріка будуєте, як я, тоді десять блоків мені вистачає. Так, і робимо ще одну таку руку. <laughs> Я вже десять хвилин знімаю, як робити Патріка, бо це дуже складно. От, до речі, от десять блоків. Да, десять. Все правильно. Я б на всякий просто порахував. Так. І робимо таке ж саме, тільки я вже буду швидко, бо знаю, скільки блоків. Тобто десять, я вже можу швидко це робити. Так, этот. Угу. Так. Ще трошки залишилось до десяти блоків, зовсім трошки. І десятий. десять блоків є. Але трохи дивно виглядає, якщо чесно. Поки що, бо це якась я палку побудував. Виглядає, як будто більше, хоча я, може, і не більше, раз порахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І отут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну так, десять. А ще нічого не схибив. Так, три блоки вниз треба. Я дивлюся, щоб точно не схибити.
Я, я от дивлюся на ту руку, щоб не схибити. Так. Ну, ви вже зрозуміли. Ми робимо таку ж саму руку, я вже казав. Такі оце какуліни. Я буду їх так називати, бо я, я не знаю, як це пояснити. Ну, я не знаю, це реально дуже дивно, що я роблю. Патріка. Тобто не Патріка, а оці от загогуліни, але нехай. Хай буде як буде. Так. Але не як буде, як буде, це взагалі так ці загогуліни роблять Патріка прям таким прикольним. А якщо ви хочете зробити об'ємного Патріка, тоді вам треба зробити такого ж Патріка, тільки декілька слоїв. І тоді він, в принципі, буде об'ємним. Отак. Я поки розмальовувати Патріка, ну, коротше, Патріка розмальовувати, якщо рожевим, тоді це легко. А от зеленому треба трошки буде постаратися, бо я вам скажу чому. Бо там нам якраз знадобиться фіолетовий колір. Бо якщо ви не дивились мультик Губка Боб і Патрік, тоді це дивно, але нехай. Дивіться. Отак от. А от у штанцях Патріка є дещо фіолетове, якщо ви дивились Губку Боба. Мені здається, що Губка Боб популярний. Так, дивіться. А, нам треба... А, я зараз коричневий візьму. Зараз коричневий я візьму на всякий, щоб потім не діставати, окей? Так, і скло одразу візьму. Якщо ви хочете зробити Патріка дуже прикольного, тоді дивіться це відео. Я знаю, ви можете вміти будувати Патріка, можливо. Але ж я вам покажу дещо ще прикольне в Патріку. Ну, якщо ви вже будували Патріка, тоді це... Ну, і так теж робили, як я. Ну, коротше, тоді це може вам бути не цікаво, але, як на мене, будувати Патріка це прикольно. Взагалі. Там ще в нього буде одна прикраса прикольна. Так. Будуємо Патріка. Так. А, от я про ті от фіолетові казав, загогуліни прикольні. Ото оці от плюсики в нього. Дивіться, як прикольно. Оце мені подобається. А коли розфарбовуєш, це так красиво виглядає. Подивіться, які плюсики красиві. Блін, мені подобається Патріка робити. Прикольний дуже. Так, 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 так. Якщо чесно, то будувати Патріка це важко, але дуже красиво, мені здається. Тобто, якщо ви хочете побудувати Патріка, тоді прикиньте, який треба йому зробити дім великий, коричневий. Ну, якщо ви, звісно, хочете. Якщо ви хочете зробити город, то прикиньте, який треба великий дім для нього, боже. Це жесть. Так, я трохи втомився будувати, тому, мабуть, буду так все підряд. Все одно нормально, бачите? Трохи так Так є, але мені здається, що так краще не треба. Але ще трохи так зроблю і далі перейду на нормальне. Так, так. Ось так все нормально буду робити і ще й швидко. Бачите, як я придумав, <laughs> я хитрий. Так, що тут у нас? Так, так, так. Так, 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 тік-так. Тік-так, сахур. А, якщо вам не важко, тоді напишіть в коментарях, а, кого мені наступного разу побудувати. Ви можете вибрати. Я спробую побудувати. Але тільки, <laughs> друзі, давайте спочатку почнемо з чогось легкого, а потім вже з важких персонажів, тому що. Фух, ну, знаєте, якось. Ну, я давно в Minecraft не грав, якщо чесно. Да. Я давно не грав в Minecraft. От, тільки що почав. Тому мені трохи складно будувати. І тому спочатку давайте легких персонажів, якщо будуть мені писати в коментарях персонажів. Мені буде дуже цікаво, якщо ви е, от, напишете в, перс... в коментарях персонажів, яких я можу збудувати. Бо, якщо чесно, дуже прикольно. І ви можете написати, я, в принципі, зможу. Тільки мені треба буде ще подумати, як зробити його. Тому, коротше, зрозуміло. Але буде дуже прикольно, якщо от ви напишете. Так, дивіться. Фух, я, напевно, зараз не буду спати. От дороблю Патріка, а потім ляжу спати, щоб вам показати, який він красивий. Патрік. Коли світло горить. І ще. Це ж він взагалі буде прикольний. Так. Дивіться, ну, залишилась голова і якась така от штучка. Прикольненько для Патріка. <laughs> Я вам в кінці розповім, коли прокинувся. Якраз в кінець відео. Буде такий міні-сюрпризик. Хі-хі-хі. Фух, так. Це важко будувати. Я вже дуже, як вам я казав, дуже давно малював. Ой, не ну, малював, але, коротше, ви зрозуміли, не в Minecraft. Дивіться. От.
От прикольно, мені здається. От я йому вже навіть очі зробив. Не просто чорні, а ще й білий. Дуже у нього така прикольна емоція. Я буду здивований. Боже, блін, як це смішно. Це дуже смішно. Які в нього очі дивні. Але емоції, емоції, у кожного свої емоції. В нього, походу, така буде. Смішна. <laughs> Жесть. Подивіться, як він на вас дивиться випученими очима, він трохи на вас дивиться. Йому цікаво. Що ви робите? О, зараз якраз я вам покажу, навіщо мені коричневий колір потрібен. Треба, коли ви побачите, бо тут дуже погано видно. Зараз. Не зранку, а в Minecraft зранку. Так. От так. Навіть я еле як бачу. Мені ще треба скло поставити. Так. Цік... А ви вже здогадались, що я роблю? <laughs> Мені здається, що, ну, в принципі, по склу зрозуміли. Але зранку побачите, праві ви чи ні. Ну, ладно, я вам скажу, що я будую. Це Кока-Кола. У Патріка в руках буде. Кока-Кола. Ви побачите її зранку, прикольно буде. Ну, коротше, ви зрозуміли, з якого ранку в Minecraft, бо він дуже швидко от ніч приходить, а проходить довго. Ну, тому я на кроваті. Дивіться, який крутий Патрік. Дивіться. Ой, не з того боку. Вибачте, не з того боку показав Патріка. Ні, не треба йому емоцію. Я не з того боку показав. Зараз на інший бік, <laughs> прикиньте. Навмисно вийшло. Ну що ж, дивіться, який він красивий. Дивіться, яка красота. Ну, що ж, всі бувайте.